Вітаю у промову! Якщо й досі в голові тримаються сталі сполуки слів російською мовою, пропоную це негайно виправити та дізнатися, як сказати українською «был да сплыл». Було та за вітром пішло, що було – відбуло. Були в кози роги та притерлися, або ж на пшик перевівся. Був мед та гості випили. Було діло та полетіло. Пізно з козами на торг. Що було, те загуло. Говоріть українською правильно, знайте історію та не чіпляйтеся за минуле, адже воно було та за вітром пішло.